Розглянемо роботу силових ланцюгів при третьому та четвертому положенні головної рукоятки контролера машиніста електропоїздів ер один та ер два. На третьому положенні відбувається перехід з одинадцятої позиції на дванадцяту. Слід зазначити, що це перехід з послідовного з'єднання двигунів до паралельного з'єднання. Під час цього переходу короткочасно створюється декілька перехідних схем. Розглянемо цей перехід спочатку. Від струмоприймача Т через дросель подавлення перешкод фільтр дросель Еф Д, замкнені контакти головного роз'єднувача Г Р, через вхідні кабеля диференційного реле Д Р, замкнені контакти швидкодіючого вимикача Б В, на замкнені контакти лінійного контактору Л К один два живлення приходить у вузол. При цьому на дванадцятому положенні у нас із вами будуть одночасно, короткочасно замкнено мостовий контактор, паралельний контактор, одинадцятий, дванадцятий, дев'ятий та десятий контакторні елементи. Це призведе до того, що створиться декілька ланцюгів під час переходу. Перший ланцюг. Через вмикаючу котушку реле прискорення ер пе один, через обмотку якоря першу та другу тягу двигуна, замкнені контакти реверсора в положенні вперед ве один, через обмотки збудження першу та другу тягових двигунів, замкнені контакти реверсора в положенні вперед ве три, через замкнені контакти дев'ятого контактору реостатного контролера на блок пускових реостатів ер п'ять, ер чотири, ер три, ер два, ер один, через замкнені контакти паралельного контактору пе два на вихідні кабелі диференційного реле де ер тягових ланцюгів. Друга паралельна ланка через вмикаючу котушку реле перевантаження ер пе два, замкнені контакти контактору паралельного пе один на блок пускових реостатів ер шість, ер сім, ер вісім, ер дев'ять, ер десять, через замкнені контакти десятого контактору реостатного контролера, обмотки якорів третього, четвертого тягових двигунів, замкнені контакти реверсора в положенні вперед ве п'ять, через обмотки збудження третього та четвертого тягових двигунів, замкнені контакти реверсора в положенні вперед ве сім, через включаючу котушку реле прискорення ер у, шунт амперметра на вихідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів де ер. В подальшому будемо просто цей ланцюг називати ланцюгом тягових двигунів. Це був перші два ланцюги. Третій ланцюг створюється короткочасно при наявності увімкненого контактору М. Через, включаючи котушку реле прискорення ер пе один по ланцюгу першого та другого тягових двигунів, через замкнені контакти дев'ятого контактору реостатного контролера, через ще короткочасно замкнені контакти мостового контактору, на замкнені контакти десятого контактору по ланцюгу третього та четвертого тягового двигуна.
Ще один ланцюг також короткочасно буде наявний при замкненості мостового контактора. Він буде проходити через вмикаючу котушку реле перевантаження ер пе два, замкні контакти паралельного контактору пе один, через блок пускових реостатів ер шість, ер сім, ер вісім, ер дев'ять та ер десять на замкні контакти мостового контактору М, через блок пускових реостатів ер п'ять, ер чотири, ер три, ер два, ер один на замкні контакти паралельного контактору пе два і також на вихідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів ді ар через, е, шунт лічильника заземлювальний пристрій мінусовий рейковий ланцюг. Але після розмикання мостового контактору і гасіння ним дуги буде створюватись тільки дві паралельні ланки. Перша ланка буде проходити через ер пе один, обмотку якорів першого другого двигунів, через обмотки збудження та контакти реверсорів, через контакти дев'ятого контактору, через ер п'ять, ер чотири, ер три, ер два, ер один на контакти пе два. І паралельно тим самим ланцюгом, який був розглянутий раніше, буде проходити живлення через вмикаючу котушку реле перевантаження ер пе два, замкні контакти контактору паралельного пе один, через блок пускових реостатів ер шість, ер сім, ер вісім, ер дев'ять, ер десять на замкні контакти десятого контактору і по ланцюгу третього, четвертого двигуна. Потім з дванадцятої по шістнадцяту позицію будуть почергово вводитись, виводитись блоки пускових реостатів за рахунок замикання контакторних елементів. При цьому вони будуть замикатися попарно, тобто, якщо замикається перший контакторний елемент, то замикається і другий. В першій паралельній ланці буде виводитись ер два, ер один, бо живлення буде проходити через дев'ятий контактор ер п'ять, ер чотири, ер три, ер два і через перший контактор на замкні контакти паралельного контактора і далі на мінус. А через замкні контакти пе один живлення буде проходити через замкні контакти другого контакторного елементу ер сім, ер вісім, ер дев'ять, ер десять і замкні контакти десятого контакторного елементу. Так доти, допоки не вийдемо на шістнадцяту позицію. На шістнадцятій позиції ходовій замикаються контакторні елементи сім та вісім, що буде повністю шунтувати блоки пускових реостатів. На четвертому положенні ми переходимо в режим ослаблення поля. Спочатку вмикається контактор ша один два, що створює паралельну ланку обмоткам збудження через замкні контакти контактору ша один або ша два, в залежності від того, про яку схему ми говоримо, обмотки індуктивних шунтів і ша один, і ша два, через блоки реостатів ер одинадцять, ер дванадцять, ер тринадцять, ер чотирнадцять, а на вісімнадцятій позиції, замикаючись контакторні елементи одинадцять та дванадцять реостатного контролера, будуть шунтувати дані блоки, так як було розглянуто в попередній схемі другого положення. Таким чином ми набрали найвищу позицію на реостатному контролері вісімнадцять. Ось так працюють силові схеми при третьому та четвертому положенні головної рукоятки контролера машиніста електропоїзда.